Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Майнкрафт на зборці ТехноМагія chromatechnology. Поїхали! А в минулій серії найголовніше, що ми зробили, це вбили Ендер Дракона та побудували ось таку пічку з Tinker's Construct. І е, цю серію я записую з другої спроби, тому що в першій спробі виробили світло. Виробили світло і е, я встиг ще дещо зробити, але дещо я ще встиг зробити за кадром. Це ось такі залізні пічки. Я ще зробив ось такий комплект для ремонту, щоб ефективніше лагодити інструменти зі Silent Gear. Поясню, що це таке. Наприклад, я можу потратити два алмази і полагодити кирку з нуля до половини прочності. А з оцим китом я можу полагодити повністю кирку за два алмази. І ось оце я зробив за кадром. Це така платформа, яку я назвав Технобаза. Ось. Вона розділена по чанках. Ось оце один чанк, оце один чанк, оце один чанк і оце один чанк. Поки що чотири чанка тут є. І сюди я хочу перенести всі е, свої технології, ну крім ферм. Е, ось, ось цей Create хочу перенести, але Create переносити з водяними колесами я не буду. Тому я придумав новий спосіб, це робити кінетичну енергію на пічках. Що це знову ж таки таке? Ми підключаємо ось такий двигун е, для пічки і е, ось таке колесо. Коли пічка працює, вони виробляють кінетичну енергію. І досить таки багато. І я придумав, як заставити пічку безкінечно е, працювати. Для цього нам потрібна ферма дерева, яку я якраз почав робити в першій спробі. Я вже встиг зробити ось таке, тобто тут механічні пили, тут е, лінейні шасі, е, тут е, деплоєри, це такі автоматичні користувачі, тобто які будуть автоматично нам ставити саджанці. Тут велика скриня, де будуть зберігатися всі, буде зберігатися дерево і так далі. А тепер нам потрібно придумати, як заставити дерево звідси йти аж туди. Все дуже просто. Нам в цьому допоможе сундук Ендера, але не простий, а ось такий з моду Ender Storage. Давайте скрафтимо дві штучки. В чому його прикол? Ці два сундуки працюють як одна мережа, тому що в них однаковий колір ось тут наверху, тут білий і тут білий. Якщо я, допустим, візьму синій барвник, наприклад, сюди поставлю Soul Gem Blaze. Ось, відкриваю оцей сундук, він є, відкриваю цей сундук, він є. Но мені потрібно тільки перекрасити, і тут і вони вже не зв'язані. Тобто вони пов'язані тільки одним кольором. Тепер я хочу тут також перекрасити. А наш Soul Gem лишився в білій мережі. Робимо дві скрині, нехай. Робимо дерев'яну воронку і золоту воронку. Ставимо воронку приблизно ось так. І ставимо золотий сундук. Тобто, щоб все переходило в золотий сундук. А тепер далі зі золотого сундука ми будемо е, тільки все дерево переносити туди. Тепер тут ми натискаємо один разок. Так, появилася така біла штучка.
І тепер, виходить, ми сюди можемо поставити фільтр. Ось такий нам фільтр потрібний. Все, фільтр зроблений. Тепер нам потрібно самі саджанці. Я думаю, будемо садити дуб, тому треба активувати наш данк. Правда, тут і так багато мусору. І піти в якийсь ліс порубати дубу. Дивіться, якась хатинка. Прикольно. Я знаю, що це за хатинка, це хатинка з данжем. Все, саджанці є. Ставимо саджанці сюди. А ось тут ми беремо. О, ніфіга собі, я, виявляється, добув якийсь вулик. З якогось ще й бджолу всередині. Тепер, дивіться, фільтр ми ставимо дубову колоду і ставимо ось сюди. Тепер ми можемо запускати нашу машину. Все, тепер нам треба, аби все виросло, і воно почне все зрубати. Тільки тепер тут я хочу, щоб чанки прогружались. Далі, що я хочу зробити, це якраз таки цю всю систему. Нам потрібно, е, в першу чергу, пічка. Абсолютно звичайна пічка. Е, я би зробив, звісно, якусь залізну, золоту і так далі, але е, ця система не працює з такими пічками, працює тільки зі звичайною. Далі мені потрібно ось цей двигун. Для цього нам потрібен поршень, е, латунь, ще трохи латуні тут. Так, спеціальне колесо готове. І получаємо двигун. Все, тепер ми тепаємося на технобазу. Пропоную зробити десь тут. Нам потрібно поставити пічку. На пічку поставити вже ось цей двигун. І ось таким десь чином. Ні, через один блок, все-таки, так. Ось таким чином нам потрібно поставити це колесо. Давайте подивимося, як у нас тут справи. Слухайте, ну доволі непогано. Дивіться, вже і тут саджанці садяться. Спочатку ми подивимося ось такій залізній пічці, як е, тут конфігурація. Тобто, знизу йде вихід, зверху йде е, вхід, а скрізь йде для е, якраз таки топлива. Так як зверху вхід ми беремо ось так, ось так, сюди ставимо дерев'яне вугілля. Далі десь тут ми ставимо ось такий дровер. Ні. Ні. О, все, дерев'яне вугілля. І тепер ось так ми робимо. Все, працює. І це зациклена система. Працює трохи повільно, правильно. Все. Тобто у нас зациклена система, в принципі, повністю. І давайте візьмемо окуляри інженера, які ми, по-моєму, теж скажемо на минулій серії. Тобто, наскільки я розумію, одне, е, одне колесо виробляло двісті п'ятдесят шість. Вона виробляє цілих шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири. Тобто цього вистачить, ну, на досить таки великі механізми. Ну, коротше, на жаль, я не зміг якось дуже красиво оформити це все. Получилося, як завжди, ось тако. Тобто я тут додав трохи швидкості. Єдине, що я ще не зробив, це е, механічний крафтер. Все, ось так. І все працює, кожен механізм.
Це ідеально. Як на мене, найкраща все-таки схема, яку я коли-небудь будував. Далі я би хотів збільшити розміри цієї пічки. Але е, знову добувати оці, цю цеглу, оцей цемент я не хочу. Не хочу аж ніяк. І в мене є легший спосіб. Беремо камінь, робимо кам'яну цеглу. І тепер глиною ми заливаємо звичайні, звичайну кам'яну цеглу. І получаємо, і получаємо ось таку, е, ось таку цеглу. Все, ось. І тут вже стало більше слотів, тут стало поміщатись більше е, всяких розплавлених ресурсів. І тепер я хочу зробити ще одну дуже класну штуку. Я би хотів зробити систему сховища. Це така досить класна система, е, де ми можемо прив'язати всі, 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 всі сундуки, щоб там зберігати ресурси. Вона працює якраз таки, як я сказав, вже на сундуках. Тому що порівняно з M E системою, наприклад, Applied Energistics, всі ресурси в карточках, а тут все в сундуках. Тому ми крафтимо поки що network кабелі. Далі зробити скрині. І зробити ось такий link кабелі. Оцими link кабелями ми будемо прив'язувати якраз таки сундук або інший якийсь інвентар, наприклад, шалкер або, можливо, навіть данк ми зможемо прив'язати до якраз таки нашої мережі. Далі нам потрібно якраз зробити таке серце. Для цього нам потрібно блок кварцу, діамант і кабелі. Все, зробили. Тапаємося на технобазу. Ну і давайте під зберігання предметів. Ну давайте візьмемо, ну, оцей чанк. От оцей. А хоча можна і оцей взяти. Давайте, напевно, все-таки візьмемо оцей. Ставимо ось таку штуку. Тільки треба трохи сюди. Ставимо ось цей кабель. Крафтимо трошки скринь. Трошки. Далі беремо, не жаліємо заліза. Крафтимо вісім залізних скринь. І не жаліємо золота. Крафтимо ще золоті скрині. Тут можна робити подвійні золоті сундуки. Ю-ху-ху-ху. Тепер залінкувати оце. Все залінковано. Але я придумав сховати ось це сюди. Але все-таки нам потрібно скрафтити ось таку штуку і ось таку штуку. Е, потрібен викидач. Крафтиться на easy. Ось, ось така штука. Давайте подивимося, м, Що вона робить? Вона дає нам доступ до сховища. І беремо і крафтимо ось таку штуку. Ставимо. І тут тепер появляється просто сітка крафту. І тепер давайте попробуємо туди щось запихнути, наприклад, ось. І воно так, воно появляється в сундуках, але одночасно воно появляється і тут. Що дуже-дуже зручно. В принципі, все, все переніс навіть зі старої бази. Трохи переніс. Ось скільки у мене ресурсів. Давайте подивимося, що тут наша ферма. Ферма дерева ідеально працює, тому що дофіга дерева. І вже тут та починає появлятися дерево. І тепер фінальне, найголовніше, що я би хотів зробити, це коксова піч. Щоб вже в наступній серії вивчати мод Immersive Engineering. Але перед цим я хочу поробити такі е, маленькі штучки і хочу зробити ось таку штуку. За допомогою цієї штуки, я так розумію, ми можемо речі в, в пічку перекидати просто так, тобто нічого не тикаючи, ні ніц. Також я би хотів зробити ось таку кузню, або ж таку наковальню Tinkers Construct. Видів такої штуки є дуже багато, з абсолютно різних предметів. І найлегший крафт, який я тут, чесно кажучи, замітив, це ось така е, наковальня з латуні. Тут потрібно двадцять сім латуні, тобто три блоки, е, і чотири е, ось цих, е, цег, і чотири таких цеглинки. Так ось, ми крафтимо нарешті з латуні. А стоп, а що, квест не зарахувався? А, потрібно спочатку sandcast зробити. Це теж прикольна штука. Е, о. Все, є. Ну, тепер, я думаю, потрібно робити вже е, цеглу коксової пічки. Для цього нам потрібно е, глини, е, слаймові сталі і shadow сталі. Ну, shadow сталі у нас є. Так, щоб зробити слаймову сталь, нам потрібно е, Molten Iron, це easy. Оця штука. Ну, це плюс-мінус easy. Тобто це цемент розплавити просто. Якби то ще було так просто. А Sky Slime. А, це у нас просто е, ось така голуба слизь. Тому, м що нам треба? Е, нам потрібно, виходить, слизь, саме така, як нам треба. Е, нам потрібно е, глину. І нам потрібен цемент. Ну, коротше, зараз ми це все зробимо. Так, Sky Slime можна добути на таких от островах. Літаючих їх тут. І тут е, завалися. Перша коксова цегла.
Раз. Нам потрібно такої цегли аж цілих двадцять сім штук. Я вмішав цей пітбуль живчиком. І зомбак на мене. I'm alone. Є. двадцять сім цегли коксової пічки. Тепер питання, що з нею робити? Питання максимально просте. Потрібно взяти молоточок інженера, підібрати чанк і раз, два, три.
Here we go.